Вот колдун ебаный, а!
Всім привіт! В даному відео буде коротко показано, як проходить один день в грі Золота лихоманка або ж Gold Rush The Game. Не буду тягнути слона за хобота, бажаю всім приємного перегляду.
А по карті золота в цій стороні золота було трішки більше, тут була більш багатша земля, тому я зараз хочу відтягнути промивочний апарат в іншу сторону. До речі, як ви змогли там замітити, я дозбирав уже нашу промивочну установку. Я все ж таки було взяв в оренду бункер і конвейер для перевантаження, тому що прицепом, в принципі, ну... І ще, до речі, взяв от такого динозавра, яким тепер перевожу, точніше, нашу породу. Їм стало мені набагато зручніше, тому що екскаватором тут виїжджати от на цьому місці дуже незручно. І коли я екскаватором міг, наприклад, завантажити прямо от сюди, тобто вже на цей грохот, ну, машинкою вже цього не виходило зробити, тому що, ну, занадто високо, це є зрозуміло і логічно. Тому я взяв в оренду ось цей конвейер і взяв оцей бункер. Не знаю, трошки попрацюємо, в принципі, там невелика ціна, в мене десь машина обходиться, оренда машини і плюс ці дві установки, це десь близько 10 тисяч, ну, можливо, там до 15 тисяч, ні, десь близько 10 тисяч мені це все обходиться разом. Тому в цілому можна працювати, ми приблизно встигаємо заробляти ці кошти. Я сподіваюся, що ти в мене зараз не впадеш. Давай-ка ми трішечки спробуємо. Угу. А як зробити так, щоб він не впав? Довелося мені ще взяти екскаватора, так як, ну, по-іншому я не бачу виходу, що мені тут зробити, як мені з цією проблемою розібратися. Підвинемо його, щоб він у нас там не впав. Він не повинен тепер падати, хоч... От тепер так я б сам би впав. О, неприємна була б історія, мені здається. Обережно, я, напевно, обійду з цієї сторони, тому що падати в мене бажання, ну от, взагалі я цього не планую сьогодні робити. У мене ще занадто багато справ. Давай будемо працювати далі. Завантажив я вже Ой, щось я тут вже понажимав. Завантажив я вже. Куди заглушив? Ну йолки ти палки, все понажимав, що тільки можна було. Поїхали, будемо виїздити з цього місця. Будемо розвантажуватись зараз. Зараз відразу ж таки будемо запускати нашу промивочну машину, нехай починає працювати. З одної промивки в мене до цього виходило, ну, десь близько 1 кілограма золота, десь кілограм, кілограм 100.
Вот колдун ебаный, а?
Щоб отаке сальто робили, в мене таке вперше, якщо чесно. Якщо у вас було, <laughs> напишіть, я трошки здивований і мені здається, я профукав трохи цінної породи. Ну, якось отак в мене іноді буває. Та блять, застряв, ну якого ти хуя. Так, зараз заповнимо до кінця цього дракона. В принципі, пального повинно вистачити ще, хоча можна його повністю не заправляти. Ага, коврики не повні навіть, да? Ага, блін, подожди, це тут, виходить, вже було повно, я зрозумів. Тобто я зробив велику помилку, те, що сюди завантажив занадто багато. І за рахунок цього... ми зараз нічого не зробимо. Не стало води. Да, отака біда. Доведеться чекати вечора, щоб ввечері продовжити, коли вже з'явиться вода. Як можна замітити, вже стало трішки темніше, тому що у нас вже 10 вечора, з'явилася нарешті водичка. Тому ми запускаємо нашу установку, нехай починає промивати. Да, я сюди перезавантажив занадто багато, тобто занадто швидко туди завантажується і ми втрачаємо дорогоцінну нашу земельку. Ну, нічого не поробиш, на жаль, я вже якби завантажив і нічого з цим зробити не можу. Все, нехай коврики туди наповнюються, а ми підемо, переженемо нашу машинку. Вона вже тут стоїть, пилюкою припадає, а я ж не можу дивитися, як вона це стоїть і пилюкою припадає без діла. Так, цю ми тут залишаємо, все, приїхали, що могли, то зробили. Ну, хоча можна буде ще навіть і наповнити земелькою. Скільки в нас тут? 88 з половиною ще. Ми можемо поки ще тут попрацювати. Так, зараз ми це все діло відвантажуємо. Десь навіть не все. Я десь половину завантажу. Тут потрібно ці всі шланги переключити. Потрібно мені тут один провід переключити також. Ми ось цей вимикаємо, а ось цей от сюди вмикаємо. Можна, напевно, запустити. Генератора ми ось цей запускаємо. Один. Щоб пішла напруга. Скільки там буде, виходить? Напруги зараз немає ніякої, тому що в мене нічого ще не підключено. А я зараз притараканю сюди один фонарь, і ми його сюди підключимо. Криво, здається, поставив. Десь ось так потрібно поставити. У мене недостатньо коштів? Кого вернули? Не кажіть, що ви мені мою установку вернули. Я тільки...
Угу. От така біда буває, друзі. Ну, хоча б тут це залишилося все. <laughs> І то вже дуже добре. В принципі, потрібно буде купувати і потрібно буде, щоб кошти були в запасі. Так буде трішки веселіше, так буде трішки світліше. Відра ставимо на місце. В цілому коврики на місці, але у мене немає води. Все, вода пішла, пішла вода по трубах. З тими ковриками я вже розібрався. Вже навіть туди установку, яка буде відсіювати магнетит, виставив уже концентрат, який в мене вийшов. А наразі буду от відгружати вже більше коврики. З них вже доволі таки будуть непогані прибутки. Я думаю, десь пів кіла в мене тут повинно буде бути вже золота. Потрібно буде ще наступне, що взяти. В нас, в принципі, буде десь 2,5 кг золота. Даже, можливо, трішечки більше. Ми візьмемо ще бочку. Потрібно буде взяти бочку для води, тому що вдень вода присихає і я не можу нормально працювати. У мене фактично день випадає. Вся моя робота, вона припадає на ніч, допоки є вода. Тому бочку потрібно буде взяти, навіть в крайньому взяти в оренду, бляха, ту бочку, щоб просто хоча б вдень можна було нормально попрацювати. Закінчує промиватись у мене друга партія уже ковриків. Зараз будемо це відро також оставляти в стороні. Я просто хочу вам показати, скільки все ж таки приблизно магнетиду виходить от фактично. Це відро у нас іде ось із цих ковриків. Давай запустимо, давай побачимо, що у нас тут вийде взагалі. 744 грами. Ну, я ж говорю, не дуже багато виходить. Тут якби зараз має бути вже доволі таки гарний показник. Повинно бути доволі непогано. Боюсь загадувати наперед. 9 тисяч, 9 тисяч. А як відомо, чим більше магнетиду получилося, тим більше потім буде тут золота. Підіймаюся зараз до самого вкусного, до самого смачного місця. Тут перший етап, получається, де осідає золото. Тут осідають самі великі, самі смачні шматки. Тому що на останніх етапах там у нас фактично вже осідає така, знаєш, бо пилючка осідає від золота. Ми його зараз також окремо десь поставимо сюди, щоб бачити, скільки там буде магнетиду. Ну, з першого відра 1400. Це доволі непогано, тому давай їх, можливо, будемо даже окремо потім промивати там. Тобто перше відро саме менше, да? Тобто це в мене перший етап, потім це в мене був другий етап, зараз туди поставимо третій, якщо що, етап. Отут буде в мене третій етап, тут буде 4 відра.
Так, 1400, ну це десь близько, я не пам'ятаю, скільки це десь приблизно золота буде виходити. Напевно, в районі грамів 100 з копійками. Ну і залишився саме сок. Це, нагадаю, ми брали, о, там з самого верху ми збирали. Подивимося, скільки тут зараз буде магнетиду. Повинно бути доволі багато. А відповідно і золота теж потім має бути велика кількість. 5700? Ні, слухай, фігня. Це небагато. Це небагато, я сподівався, що буде більше, тому що одного разу, я пам'ятаю, там було доволі таки багато. Цього разу щось не дуже. Це у нас коврики, які ось тут були, які збирають у нас по факту уже якусь пиль. 53 грамів золота. Взагалі єрунда. Далі у нас коврики, які були ось там. Получається, на цих верхніх лотках 650 грамів. Ну а тут залишилось майже 30%, трішки більше. Промиваються ось зі цих відер, що тут стояли. До речі, вже є 2 кіла 300 грамів. 400 грамів ми там намили. Ну і оце відро, яке ми зібрали з самого верху, тобто де осідає самі великі елементи золота. Нагадаю, що 600 грамів поки що із цих сіток з моху, який вже на першому відборі стоїть, сподіваюся, не менше. 409 грамів. Ну, ось такий результат фактично ми отримали. Десь 1,5 кілограма ми так і взяли. У нас було кілограм 200, зараз 2700, ну, в цілому, да. В цілому, тако за день ми зробили 1,5 кіла золота.
І я тобі дякую за те, що додивився відео до даного моменту. Знай, ти красава. А якщо ще поставиш лайк, то будеш просто красавелою. І не забудь підписатися на канал. Ну все, здається, все, що хотів, все попросив. Зустрінемось в новому відео. Пока-пока.